Цьогоріч Великий піст для православних розпочався 3 березня і триватиме до 19 квітня. Це найсуворіший та найдовший піст у християнській традиції. У цей період віряни обмежують себе у харчуванні, відмовляються від м'ясних та молочних продуктів, а також уникають гучних розваг. Детальніше про значення посту та його традиції у нашому сюжеті. Великий піст – це період особливого духовного очищення, що передує Великодню. Про суть Великого посту та його значення для сучасної людини говорили з отцем Феодосієм, настоятелем Козацької церкви Пресвятої Покрови. Великий піст був встановлений у пам'ять про 40-денний період, коли Ісус Христос перебував у пустелі, відмовляючись від їжі та протистоячи спокусам.
Основна мета посту полягає в тому, аби людина ставала краще. Краще ставала і як духовно, і так і фізично. А ось сам Великий піст – це не є дієта. Це є такий трохи довгий, але нелегкий шлях. Бо якщо не купляти собі м'яса, його можна і не їсти. А якщо мати в душі постійну ненависть, то не грішити не вийде. Вбиваючи новгородців у Великий піст, Іван Грозний не їв м'яса.
Церква закликає вірян наслідувати приклад Ісуса Христа, обмежуючи себе у харчуванні. Але Великий піст – це час, коли людина перш за все має замислитись над своїми вчинками, посилити молитву та допомагати ближнім.
Найголовніше, ти маєш відмовитись від того, що, скажімо так, що викликає в тебе залежність чи пристрасть. Бо навіть психологи вчать, що навіть погана звичка лікується протягом 40 днів. Зменш споживання того, по відношенню до чого ти відчуваєш якусь пристрасть. Ось це буде така найголовніша боротьба і найголовніша перемога в плані фізичного посту.
Піст не є суворим правилом для всіх. Отець Феодосій наголошує, що фізичні обмеження не стосуються вагітних жінок, літніх людей, хворих та немічних. Головне – це духовний зміст посту.
Я сьогодні звертаю увагу на захисників на фронті. Ми взагалі, знаєте, умовно кажучи, не маємо і права їм забороняти щось їсти чи щось не їсти. Бо вони виконують найбільшу, найсвітлішу місію – це захист.
Для тих, хто вирішив дотримуватись Великого посту, українська кухня пропонує безліч смачних пісних страв. Це вареники з картоплею та капустою, борщ без м'яса, грибна юшка, страви з картоплі та різноманітні салати.
Кожної суботи ми вже традиційно 5 років годуємо потребуючих людей. Потребуючих не лише їжі, але й любові. І, звісно, що, знаєте, ми як готували з м'ясним, так ми і будемо готувати з м'ясним. Бо Маю таке відчуття, що гарячих страв, якісних, таких смачних, вони, на жаль, не поїдять в будні.
Тож Великий піст – це не просто традиція, а можливість зупинитися, замислитись над своїм життям та знайти гармонію. Кожен може пройти цей шлях відповідно до своїх можливостей, слідуючи головному принципу – очищенню тіла та душі.